сімнадцять років незалежності для них – сімнадцять років боротьби за власні права, за повагу, за життя. Громадські організації далекі від політики, але, на жаль, залежать від політичного клімату в державі. Це вони намагаються ратифікувати міжнародні документи, що полегшують життя меншин в Україні. Вони виступають за підтримку молоді, за позбавлення нації від забобон та етнофобій. Представники громадської організації «Притулок» опікуються бездомними тваринами. Позиція їх незмінна – кожен має право на життя.
Вышли мы с единственной целью объяснить людям, что животные также чувствуют боль, э, все те же чувства испытывают, что и люди, поэтому и относиться к ним нужно гуманно, не так, как в нашем городе.
Вишиті золотими нитками чарівні сукні азербайджанських красунь грають на сонці. Сумська діаспора азербайджанців вважає свято незалежності своїм особистим. Земля, що надала їм дах над головою та хліб, заслуговує на повагу. Маленька Еля розповідає про гори Азербайджану та бабусине село під самою горою українською мовою. сімнадцять років незалежності породили в Україні нове покоління, більш сміливе, активне, патріотичне.
Я живу ж в Україні, і Україна у нас незалежна. Мені подобається тут жити, я не хочу нікуди звідси їхати.
Громадський рух – символ демократії. Патетично, але вірно. Під державним прапором України місця має вистачити всім. Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, А Т В.